250 грам ледь теплої води. Пальчик тепленько, не гаряченько, але єле-єле тепло. Додаю сюди сухі дріжджі 7 грам і цукор 20 грам, це 1 столова ложка. Зараз я все це добренько перемішаю. Я не буду його залишати дріжджі активуватися. І так воно все буде добре працювати. Додаю сюди ще одне яйце і олію 25 грам. Це 3 столових ложки у мене вийшло. І знову перемішую добренько. Тепер справа борошно. І додаю сюди 500 грам борошна. Тепер, як зазвичай, спочатку ложкою все розміщую, а тепер руками. Все зі стіночок, все в тісто, нічого нікому не залишаємо. А тепер буду вимішувати. Спочатку розтягую. Я наче беру лівою рукою за низ, правою за верх, і оцією стороною ладошки надавлюю і тягну, а потім скручую. І так по колу.
Воно буде липнути на початку, звичайно, але доволі швидко збереться докупи. Розтягування і потім складання, стягування такі дуже добре впливають на розвиток клітковини. Вони пришвидшують її розвиток і, відповідно, потім буде краще працювати дріжджі. Ну, вже тут скільки пару хвилин пройшло, воно вже стіл у мене нічим не змащений, воно вже майже не липне до столу. Розтягнула і скручую. Розтягнула і скручую. Розтягнула і скручую. Буквально пару хвилин. Тісто вже стає гладесеньким. Тепер я трошки повідбиваю. Тісто вже добре починає тягнутися, триматися докупи. Воно абсолютно не липне до рук, до столу. Ну, син, мама хліб робить. І вже починає потрошечку розтягуватися. Я довго вимішувати не буду. Я вже закінчую. Зараз єдине, що вимию мисочку, його покласти в чисту мисочку.
Чиста мисочка, трошки олійки. По всім стіночкам добренько. Тісто. Тепер я накриваю плівкою і залишаю приблизно на 30-40 хвилин, може навіть на годинку. Потім відправлю підходити в холодильник. Якщо не хочете в холодильник, чекайте, поки так підійде. А я випікати хліб буду завтра. Тому підходити в мене тісто буде в холодильнику. Але перед холодильником обов'язково треба впевнитися, що дріжджі почали працювати. Для цього я через півгодинки прийду, подивлюся, чи збільшилося трошки тісто. Якщо, да, вони вже почали працювати, тісто трошки збільшилося, тоді в холодильник. Якщо ні, то залишу ще десь на півгодини. Пройшло в мене десь годин 20. Тісто добренько так підійшло. Бульбашки всі полопалися. Зараз трошки борошна зверху. Плотнесеньке, гарнесеньке. Борошно на стіл і чиста мисочка. Так, я розділю на дві частини. Спочатку в куртку. У мене буде два хлібця. Невеличкі. Так, а тепер все всередину по колу. Я дістала з холодильника, я не нагрівала тісто. Ну, зараз, поки я з ним попрацюю, ну, добресенько нагріється. Тепер так само з другим. Я цією частиною просто надавлю і по колу все всередину. Ну, просто защиту.
Зайве борошно. І якби підтягуючи, натягую. Така гарненька кулька. Тепер я одразу їх поклала на деко. Деко застілено в мене пергаментом, змащено олійкою. Тепер обшикую водичкою і кунжутиком присипаю. І з другою так само. Ну, на водичку добре приліпаю. У нас сьогодні дощик нарешті пішов. Ми трошки похмуро. Так, тепер я накриваю плівкою і залишаю його відпочивати десь хвилин 30-40. Пройшло у мене десь хвилин 40. Булочки вже почали підходити. Булочки, хліб. Мені все булочки. Беру я лезо, хочу зробити надрізи. Не подобається лезо, візьміть ніж. І роблю посередині один глибокий надріз. Все, тепер я відправляю в духовку. Духовка у мене розігріта до 230 градусів. Внизу стоїть деко з водичкою. Одразу я поставила з холодною водичкою деко, коли включила духовку розігріватися. Тобто розігрівалася і духовка, і водичка. І зараз в мене буде трошки пар. При 230 градусах, знову оприскую, при 230 градусах буквально 15 хвилин з парою, а потім прибираю пару і опускаю температуру до 200 градусів. Отже, хлібчик спікся, випікався він у мене десь півгодинки, такий м'ягесенький вийшов. Він ще не дуже сильно схолов, тому береться такими, але дуже м'який.
І дуже смачний. Просто неймовірний. Обов'язково зробіть і насолоджуйтеся справжнім домашнім хлібом. Просто казка.